Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Хочу показати вам наш ріпачок озимий. Ну, це край. Ось такий у нас. Ну, це край, бо тут сіяли його по озимій пшениці. Край тут ми, ну, як жнива були, то край дискували. На краю так собі, ну ось о, трохи далі. Воно вже видно, що трохи більш бодріший у вас. Такий ріпачок. Це поле ми сіяли 1000 гектар ріпака і пересіяли всього 60, 67 гектар. На цьому полі, тут поле 74 гектара, тут 17 ми посіяли. Ну там як більше не підсівали, а досівали, бо там погодні умови трохи мішали. У нас сьогодні зранку туман був такий добрий, на завтра в нас сьогодні п'ятниця, на завтра субота, на суботу дощ стоїть на цілий день, там 29 мм показує. Ось такий у нас ріпачок. Ну, хороший, хороший, видно, що тут у нас сімінник, по-моєму, ми сіяли на цьому полі, точно не скажу. Це оцю ділянку з краю поля, оце тут ми ну, підсівали. Чи пересів, ну як досівали. Такий хороший ріпачок. Ну, край то понятно, та край ще повсходи. Дощі, тепло є. Їдемо сіяти пшеницю. Озиму зараз у нас 10:40, без 20 11.